Новий центр управління відходами відкрили у мікрорайоні Ракове. Тут приймають 12 видів сміття. Більше 2 років біля сміттєвого полігону працює такий самий центр. На облаштування цього пункту прийому комунальне підприємство «Спецкомунтранс» витратило власні кошти, котрі заробляє від переробки відходів.
Тут немає використання бюджетних коштів, це кошти комунального підприємства «Спецкомунтранс», яке воно заробляє від господарської діяльності, в тому числі і, скажімо так, від сортування сміття, від продажу сміття, там, від виробництва біогазу і так далі.
Сюди можна здати меблі, органіку, одяг. У спеціальних контейнерах приймають також небезпечні відходи – лампи, термометри, тару від лаків та фарб. У планах створити у громаді ще один подібний центр, аби містянам було максимально зручно позбуватись побутового сміття.
Ми розглядаємо ще одну точку для будівництва центру управління відходами. Попередньо це південно-західний мікрорайон, для того, щоб наближати можливість таких центрів безпосередньо до людей.
Центр управління відходами у Раково працює щодня. Приймають відходи тут безкоштовно у робочі години. У разі необхідності працівники центру нададуть допомогу.